На сході України тривають бої, і перемога в цій війні є спільною справою для всіх українців. Поки одні захищають батьківщину зі зброєю в руках, інші збирають допомогу на місцях. Так, в рамках співпраці батальйону «Львів» та благодійного фонду Ростислава Мельника до відправки у АТО готуються ще три спецавтомобілі, адаптовані до бойових дій.
Ми взяли спеціально сьогодні саме хлопців-бойців, які вже там знають, що для тих машин потрібно зробити. От вони тут якраз зараз проконсультували ще дещо. Доробимо і, думаю, за 3-4 дня вони будуть готові до від'їзду.
Зараз спецтехніка проходить броневу підготовку в одній із автомайстерень в Перемишлянах на малій батьківщині благодійника. Допомога волонтерів стає корисною та адресною завдяки прямій співпраці із відомим на Львівщині координатором батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Львів» Валерієм Середою. Полковник міліції, ректор Львівського державного університету внутрішніх справ безпосередньо брав участь у бойових діях і як ніхто знає, що потрібно на передовій.
Перемогу у цій війні роблять прості люди. Тобто всі громадяни нашої держави. І дійсно радісно і гордимося за те, що наш народ такий організований, в тому числі підприємці. Кожен робить свій вклад в перемогу українського народу.
Спільна допомога та підтримка потрібна сьогодні нашим бійцям. Пам'ятаємо, що перемога у війні залежить від кожного з нас.